Нещодавно кременчуцькі спортсмени вибороли низку перемог на Кубку області з кікбоксингу WAKO. Змагання проходили у Полтаві, де за першість боролися близько 200 учасників.
Це був наш перший опит. Ми виступали в змаганнях по кікбоксингу. Наша федерація ніколи такого опиту ще не мала. Дуже приємне враження після цього залишились. Ми на змагання виставили 17 дітей, привезли 17 перших місць. Ну, це, я вважаю, що це дуже приємний такий результат для нас.
Хоча основний напрям спортсменів – це теквондо, однак налаштовані на перемогу у змаганнях з кікбоксингу вони гідно показали себе та Кременчук на обласній арені.
Дуже хвилювалась, тому що не знала, що, як. Тренувалася. Мені дуже сподобалося це змагання. Виступала по двом видам, по кіклайту і по лайту. Результати: два перших місця.
Я провів 4 сутички. Звичайно, було складно. В першому бою я отримав травму, потім на характері вже допрацьовував і багато отримав досвіду. Зайняв 3 третіх місця в трьох різних дисциплінах: в рингу та в кіклайті і в лайт-контакті.
Було складно, але я витерпів і провів два бої. Зайняв третє місце, та мені все сподобалось. Я ще б хотів би поїхати.
Трохи нервував, але потім я справився з цим та гідно виступив, зайняв два других місця. Мені сподобались мої досягнення. Я вважаю, що це дуже гідний результат.
Бажаємо успіхів талановитій молоді та очікуємо на їхні нові досягнення, про які обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.